Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про те, яким саме чином може посилитись мобілізація в Україні. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій Telegram-канали. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що підтримуєте. Саме ваша підтримка дає мені змогу та натхнення знімати в подальшому нові та корисні для вас відео. Друзі, напередодні Володимир Зеленський, президент України, виступав на саміті «Кримська платформа», і один з журналістів задав питання про те, який на сьогоднішній день стан мобілізації, чи виконуються плани і чи планується підсилення мобілізації. На що Володимир Зеленський відповів, що багато військових просить в нього посилити мобілізацію найближчим часом, дати змогу посилити мобілізацію. Більше він нічого не сказав, і тому відштовхуємось від того, що прохання військових буде задоволене, і найближчим часом темпи мобілізації і взагалі сама мобілізація буде посилена в Україні. Насправді мобілізація в Україні може посилюватись двома шляхами. Перший шлях – це, звичайно, зменшення кількості осіб, які мають право на відстрочку. І це ми бачили вже, коли приймався закон дев'яносто три сорок два про фактичне позбавлення права на відстрочку чоловіків, які мають батьків або батьків дружини з інвалідності першої чи другої групи. Так, звичайно, багато каже людей про те, що така відстрочка не скасована і права таких чоловіків, знову ж таки, не обмежені. Але, друзі, ну, давайте будемо реалістами. По-перше, ми вже говорили про алгоритм застосування цієї норми, і багато вже клієнтів скидає мені в месенджери фотографії цього алгоритму, хоча спочатку всі заперечували, що такий алгоритм існує. Мені клієнти вже скидають цей алгоритм, він насправді лежить в загальному доступі в багатьох територіальних центрах комплектування, і там дійсно Т Ц К мають просити від чоловіків, які просять відстрочку, неіснуючий документ у вигляді відповіді РАЦСу про те, що у батьків або батьків дружини з інвалідністю немає більше працездатних осіб, які зобов'язані утримувати таких батьків. Ну, відповідно, знову ж таки, ми говорили про те, що такий документ не технічно, не фізично не можуть працівники РАЦСу виготовити та видати на руки чоловікам, які звертаються з запитом до РАЦСу. Це перше. Ну і друге, акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю, за батьками, теж цим алгоритмом потребується. І, відповідно, в самому законі цього акту немає, і взагалі цей акт Ну, це такий собі документ, дуже спірний. Він згадується лише у правилах перетинання державного кордону, жодним іншим нормативним документом він не згадується. І тому, знову ж таки, законність вимагання територіальними центрами комплектування від чоловіків, які подають заяви на відстрочку, такого акту, вона, ну, м'яко кажучи, сумнівна. Тому, друзі, саме прийняття закону дев'яносто три сорок два можна сприймати як вже такий крок, достатньо великий для посилення мобілізації, тому що в нас дуже багато чоловіків, які не могли бути мобілізовані в зв'язку з тим, що в них були батьки або батьки дружини з інвалідністю, і фактично цю можливість в них забрали, чи тим самим вивільнили багато людей, яких можна мобілізувати, тому що на моїй практиці одиниці людей змогли отримати відстрочку по таких параметрах, по таких підставах. І ну, тут якби теж потрібно зважати на те, що, скоріш за все, або Т Ц К не застосували цей алгоритм, або просто зрозуміли, що застосування цього алгоритму, ну, воно є вкрай сумнівним. Це такий перший крок щодо посилення мобілізації, що саме шляхом зменшення кола осіб, які мають право на відстрочку. І, друзі, вже достатньо багато часу ходять такі розмови про те, що будуть студенти обмежуватись у праві на відстрочку, а саме ті студенти, які отримують другу або третю, або четверту вищу освіту. Звичайно, це є обмеженням прав таких чоловіків. І ну, це, знову ж таки, як і прийняття закону дев'яносто три сорок два, воно, ну, зменшення таких прав, фактично скасування таких прав є антиконституційним, але тим не менш такі розмови ведуться, і вони ведуться на достатньо серйозному рівні. І саме чоловіки-студенти, які отримують другу або третю або четверту вищу освіту, можуть бути в зоні ризику щодо того, що їхнє право на відстрочку буде скасоване, анульоване або якимось чином додатково ускладнене. Звичайно, можуть бути ще варіанти якісь, але на сьогоднішній день, напевно, студенти – це все ж таки найбільш ризикована позиція і найбільш ризиковане коло осіб, які можуть втратити право на відстрочку від мобілізації. Друзі, ну, звичайно, ми бачимо, що такі права на відстрочку вони протягом всього повномасштабного вторгнення і протягом дії стану мобілізації і воєнного стану на всій території України, вони, воно не розширюється, воно лише звужується. І тому е, сподіватися, що якимось чином е, будуть якимось ще категоріям осіб надавати е, права на відстрочку до закінчення війни, до звільнення всієї території України, то я думаю, що не потрібно сподіватися. Друзі, ну і другий шлях посилення мобілізації – це, звісно, посилення видачі повісток, саме посилення мобілізації шляхом а, вручення повісток, а, проведення медичних оглядів, ну і, відповідно, вручення а, мобілізаційних розпоряджень. Тут, звичайно, що а, ці темпи мобілізації а, в такому аспекті, вони і так достатньо високі. Ми бачимо, а, що кожен день а, на багатьох вулицях, у багатьох містах досить багато працівників територіальних центрів комплектування разом з працівниками національної поліції патрулюють, вишукують людей, вишукують чоловіків, вручають їм повістки для того, щоб спочатку всі дані актуалізувати, ну і в подальшому вже вирішувати питання про мобілізацію. Але тут потрібно звернути увагу, що таке посилення мобілізації не може здійснюватись за рахунок обмеження, знову ж таки, прав людей, тому що ми бачимо, що, знову ж таки, кожен день або через день якісь відео, де працівники територіальних центрів комплектування когось заламують, когось б'ють, за кимось женуться. На днях працівник Т Ц К дістав пістолет посеред достатньо такої людної вулиці і погрожував пістолетом чоловікові. Тобто, якщо посилювати в такому плані мобілізацію, вручати ще більше повісток, то, звичайно, що потрібно і набагато більше, і набагато ретельніше приділяти увагу саме дотриманню прав всіх людей, незважаючи на те, чи вони є військовозобов'язаними, чи вони є не військовозобов'язаними. Тому що погрожувати зброєю, застосовувати фізичне насильство – це є неприпустимим і воно має каратись. Не може, і це несправедливо, в односторонньому порядку збільшувати відповідальність, наприклад, чоловіків військовозобов'язаних і навпроти не притягати до кримінальної, до дисциплінарної відповідальності працівників територіальних центрів комплектування, які порушують основоположні права людей. Це не бити людей, не а, їх відстежувати десь, не погрожувати, не викрадати цих людей. Це все має чітко відслідковуватись, і якщо порушуються такі права, то звичайно, що таких Людей потрібно притягати до відповідальності відповідної. Ну, друзі, і знову ж таки, напевно, таким другорядним ще кроком посилення мобілізації є цифровізація всієї роботи територіальних центрів комплектування. Ми також вже багато говорили про те, що і представники Міністерства оборони України, про те, що зараз здійснюються кроки для того, щоб цифровізувати все максимально, для того, щоб стежити за військовозобов'язаними. Знову ж таки, на днях міністр оборони України Резніков сказав про те, що Т Ц К отримують доступи до всіх реєстрів, які є на території України. Це і реєстр нерухомості, і реєстр М В С, тобто реєстр щодо автомобілів, і багато-багато-багато інших реєстрів. Тобто надання, планується надання територіальним центром комплектування всієї інформації щодо громадян України, в тому числі військовозобов'язаних. І, звичайно, що тут теж потрібно достатньо ретельно і достатньо уважно слідкувати за тим, щоб е, такі працівники територіальних центрів комплектування, отримавши таку владу собі в руки, тому що це велика влада, інформація щодо всіх людей. Ви уявіть собі, скільки реєстрів є в Україні, і до них всіх працівники Т Ц К матимуть вільний доступ. Звичайно, що буде спокуса якимось чином зловживати тим, що вони мають доступ до цієї інформації. За тим всім потрібно дуже ретельно, звичайно, що буде слідкувати. І складається така ситуація, що дійсно, маючи доступ до реєстру нерухомості, до демографічного реєстру, до реєстру, де буде зазначатись власник автомобіля, до цих всіх реєстрів працівникам територіальних центрів комплектування так само буде набагато легше виконувати свої мобілізаційні плани. Тому, друзі, такі ось кроки. Звичайно, що не будемо забувати про такий ризик, це те, що і до додатку Дія, до порталу Дія працівники Т Ц К в перспективі теж можуть отримати доступ до цього додатку. І тоді, звичайно, він, цей додаток на телефоні із самого комфортного і самого корисного додатку, і сам, одних із самих корисних взагалі дій, які було зроблено за останні роки нашим урядом, просто перетвориться на той додаток, який одночасно буде видалений зі всіх телефонів чоловіків військовозобов'язаних. Про це теж не забуваємо, тому що Дія є у дуже багатьох людей. І через Дію можна відслідковувати дуже багато, багатьох людей. Відповідно, якщо працівники Т Ц К отримують доступ до Дії, то я думаю, що Дії не буде ні в кого. Друзі, така ситуація. Насправді, всі розуміють чудово, що мобілізація вона триває і вона не зупинялась, і діючий і активний контрнаступ нашої країни щодо загарбників і щодо звільнення території нашої держави, він теж триває. Ми всі розуміємо, що потрібні люди на ротацію, потрібні свіжі сили, це все чудово зрозуміло, тому, відповідно, позиція держави щодо посилення мобілізації, вона теж зрозуміла, але саме головне це те, щоб держава, мобілізовуючи людей, дотримувалась всіх їхніх прав, тому що, в принципі, держава – це і є люди. Якщо людей зневажати, якщо їм погрожувати, якщо знущатись над ними, то ну, яка може бути тоді держава? Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.